Контрольно - ревізійному управлінню України двадцять років. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року у зв'язку з адміністративною реформою КРУ було реорганізовано. Сьогодні це Державна фінансова інспекція. За словами начальника цієї структури у Вінницькій області Олени Вахновської, служба наразі змінила пріоритети у роботі і намагається працювати на упередження порушень.
Чим займається наше управління? Це е, структура державного фінансового контролю, яка контролює, як використані бюджетні ресурси за призначенням, законно, ефективно, неефективно. І у тому випадку, коли вони використані незаконно, вживає всі заходи для того, щоб їх повернути до бюджетів різних рівнів, до міського бюджету, до сільського бюджету, до обласного бюджету, до державного бюджету. Крім того, ми подаємо пропозиції керівникам для того, щоб вони вживали відповідні заходи, щоб притягнути винних осіб до відповідальності, також упередити ті факти порушень, які мали місце.
З нагоди двадцятиріччя більше сорока державних інспекторів та аудиторів в Плеяді привітали керівники міста та області.
Олені Васильівні. В час, коли нам досить багато необхідно зробити в плані соціально-економічного розвитку регіону, нам вкрай необхідна ваша професіональна робота, тому що завдання сьогодні прості й логічні – максимально сприяти тому, щоб весь бюджетний ресурс використовувався тільки за призначенням і ефективно. І я вам щиро дякую за те, що ви щоденно проводите цю рутинну і досить важку роботу.
Є ще одна дуже важлива риса, яка притаманна саме вам. Ваша робота інтелектуальна. Час так іде і змінюється, що дуже важко відслідковувати зміни, а тим більше дуже важко їх а, впроваджувати в життя. І вам це вдається. Хочу сказати відверто, що фінансову інспекцію чи КРУ а, насправді поважають. Поважають за вашу професійність, принциповість, за те, що ви а, достатньо якісно робите свою справу. А завжди було завдання, воно стоїть перед всіма, перед усім світом, і ми не є виключенням. Максимально ефективне використання ресурсів. Це дає нам можливість бути незалежними, бути успішними. І в цьому контексті ваша служба відіграє надзвичайно важливу роль.
Кожна людина, яка представляє структуру державного фінансового контролю, вона повинна на дві голови бути вище від тих керівників, яких перевіряють, і від тих бухгалтерів, фінансистів, працівників планових служб. Тому ви самі розумієте, коли приходить представник державного фінансового контролю, він повинен бути грамотним, професійним, відстоювати державні інтереси і високоморальні якості насамперед.